Полтава функціонує сорок одна школа, з них чотирнадцять шкіл, які мають статус шкіл нового типу, це тобто гімназії і спеціалізовані школи. За результатами моніторингу управління освіти щодо кількості призерів всеукраїнських олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук та зовнішнього незалежного оцінювання, школи, школи гімназії номер дев'ять, двадцять вісім, тридцять та спеціалізована школа, школа номер двадцять дев'ять отримали найменші показники. Дане питання обговорено на педагогічних радах, є подання керівників навчальних закладів про перейменування загальноосвітніх навчальних закладів номер дев'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять в загальноосвітні школи. Тобто гімназія номер дев'ять на сьогоднішній день стане загальноосвітньою навчальною закладом школою.
Що змінюється для школи? Є в неї статус чи нема? Це для вчителів е, заробітні плати не змінюється.
Це в заробітній платі, так. Якщо це статус гімназії, то з п'ятого класу кожен вчитель, має він призерів чи не має, він отримує доплату за гімназію. Тобто тепер буде диференційований підхід.
Скажіть, будь ласка,
Будуть поглиблене навчання, і той вчитель буде мати доплату за поглиблене навчання.
скажіть, будь ласка, штатний розпис у зв'язку з цим рішенням буде скорочений?
Абсолютно жодна одиниця не скорочується.
Не скорочений.
Ні.
Це в е, фінансовому плані втратять тільки вчителі, які ведуть е, з п'ятого і вище класу.
Так, так. Вони не отримуватимуть доплату за гімназію.
Доплати.
Я ще раз кажу, що дані кошти будуть спрямовані на фінансування поглибленого навчання в тих чи інших класах, які мають певні результати.
Але мені б хотілося, щоб вони залишалися гімназіями, але щоб вони і відповідали статусу цьому, тому що риба гніє з голови, і тому дійсно треба, можливо, ну я не знаю, правильно це буде чи неправильно згідно діючим законодавством, але, можливо, треба виставляти директорів на конкурс, давати якісь їм певні завдання і на протязі року вивчати їхню діяльність, відслідковувати і в кінці навчального року підбивати підсумки, хто найгірше з директорів і яка школа найгірше спрацювала.
При перейменуванні закладу новий контракт з директором.
Тому що дійсно, ну, майбутнє нашого і міста, і країни на молоді. Тому, будь ласка, в мене ще й прохання додатково, зверніть увагу на, на цих директорів.